Всім привіт! Сьогодні день одинадцятий і я вже витягла новий номерок. Це номер двадцять вісім. Дізнатися, що означає твоє ім'я. Коли ми приїхали в Польщу і гуляли по вулиці, моя сестра сказала: дивися, тут всі магазини називаються твоїм ім'ям. Супер, ти тут популярна. Але потім, коли ми залізли в перекладач, виявилося, що Таня по-польську – це дешевий. Ну, тобто Таня одяж – це не, не Танін одяг, а дешевий одяг. І тоді моя сестра сказала: ой, ні, знаєш, краще, коли будеш представлятися, кажи повне ім'я. Що стосується того, що саме означає моє ім'я, то я загуглила, і там щось про засновницю, про контроль. Ну, так, з моїм рівнем тривожності я люблю все контролювати. Не знаю, чи це від мого імені, чи просто так склалося. Пишіть в коментарях, що означає ваше ім'я, і відмічайте пройдений день марафону. До нових зустрічей!